Привіт, мене звати Юля і я твоя фітнес-подруга. Сьогодні у нас буде комплекс для стоп, який можна виповнювати будь-який час. Тож підготуйте килимок і поїхали! Починаємо з проминання правої стопи. Впливаючи на всі участки, проходимось по пальцям, кожному можна приділити увагу. І так само впливаємо на всі зони нашої стопи. Якщо знайдеш якусь тригерну точку, затримайся в ній трошки. Нехай це буде пару секунд і продовжуй далі масажувати абсолютно всю свою ногу. Зараз ми задіємо нашу руку і згибаємо нею наші пальці на себе і від себе. Від себе відштовхуємо пальці, згинаємо, а на себе натягнули їх. Далі великий палець тягнеться від себе, а 4 на себе. І після змінюємо направлення. І тепер виповнюємо все те ж саме на іншу стопу. Починаємо з масажних рухів. А зараз будемо розтягувати наші пальці ніг і відчувати, як скріплення ноги тягнеться. І змінюємо направлення, відчуваємо розтяжку, приємно в цій зоні. Тепер великий палець від себе, а 4 на себе. Розтягуємо 4 пальці в одну сторону, а великий в іншу. І змінюємо положення. Повертаємось на нашу праву ногу і просовуємо наші пальці рук поміж пальців ніг. Уже навіть в цьому положенні деяким з вас може бути боляче, але це скоро пройде. Якщо тобі комфортно, добав рухи на себе і від себе, покрути стопу в одну сторону і в іншу.
Тепер будемо виповнювати кругові оберти стопою. Коли пальці на себе, то ми їх розчепірюємо, а коли пальці внизу, то збираємо ніби в кулак. Зверху розчепірюємо, а внизу кулачок. І змінюємо напрямок. Натягнули на себе, розчепірили і від себе зжали. Якщо твої руки на гомілці, як у мене, ти можеш відчувати, як твої м'язи рухаються, щось там похрустує. Чудово, робимо все те саме на іншу ногу. Ліва стопа, пальці рук між пальцями ніг. На стопах можуть бути різні відчуття. Якщо тобі боляче на одну більше, ніж на іншу, це нормально. Додаємо рух. Взагалі, кожна з цих вправ може виконуватись окремо. Коли згадаєш, обов'язково виповни якусь з цих приємнощів. Це ніколи не буде зайвим. І виповнюємо кругові оберти стопою, розводимо і розчепірюємо пальці наверху, внизу зжимаємо в кулак. І змінюємо напрямок. Сідаємо на сідничні горби, маківка тягнеться догори, плечі опущені, шия довга. Пальці натягнули на себе і хвилею відводимо і збираємо повітря пальцями. Пальці розчепірили і зібрали повітря на себе. А зараз будемо обертати стопами всередину і відводити назовні, розводити їх в сторони. Продовжуємо сидіти на сідничних горбах, зберігаючи осьове витягування. І уявляємо, ніби щось тягне нас за маківку догори.
Тепер виповнюємо перекати, стаємо на стопу на всі пальці і нахиляємось вперед і відхиляємось назад. Коліна торкаються підлоги і відштовхуємось назад, відчуваючи приємну розтяжку в пальцях стоп. Якщо тобі достатньо комфортно, ти можеш опуститись вниз, тут буде розтяжка ще сильніша. І в цьому положенні ми трохи подихаємо. Якщо тобі комфортно, ти можеш додати погойдування із сторони в сторону, нібито переносити свою вагу то на великий палець правої ноги, то на великий палець лівої.
І наша невеличка руханка для наших стоп підійшла до кінця. Я сподіваюся, тобі сподобалось. Обов'язково пиши про свої враження в коментарях. І до нових зустрічей. Бувай!